Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про психосоматику, а саме про клієнтів, які звертаються з проблемами алергії. Тема непроста. Непроста для самих алергіків в першу чергу. І в другу чергу для терапевтів, яким потрібно з цим стикатися. Це дуже непрості люди, і зовнішні прояви алергії, вони несуть для цих людей страждання саме фізіологічного плану. І частково вони все ж таки з часом набирають, накопичуючись таких обертів, що вони стають для людей і психологічною проблемою, тому що люди розуміють, що їхнє життя має підпорядковуватись певним правилам, вони чітко розуміють, що вони можуть дозволити собі, що не можуть, і багато-багато інших обмежень, які вони мають виконувати для того, щоб просто нормально існувати. Чому для терапевтів і для психологів це складна тема? Тому що люди в терапії приходять не завжди з питанням саме алергії, вони можуть прийти з питанням будь-яким іншим, але паралельно ми дізнаємося на якомусь етапі роботи, що людина страждає на той чи інший вид алергії. Інколи буває так, що людина звертається саме з алергічною реакцією, тому що вона дуже довго з цим живе, працює, лікується. І звичайні соматичні лікарі в якийсь момент говорять про те, що, ну, ви знаєте, тут є і не тільки соматичний, але й психологічний компонент, тому вам варто звернутися до психолога для того, щоб ви могли із цього боку пропрацювати. І, можливо, якщо повністю все це не пройде, але точно полегшаться ваші симптоми. Часто так буває, що якщо людина страждає на певний вид алергії або й на декілька одразу певну кількість уже років, то вона може відслідкувати, після чого в неї воно починається більш серйозне загострення. Тобто не тільки тоді, наприклад, коли це пилок якихось квітів, але коли це і передує цьому ще якийсь стрес, і тоді буде більш жорсткі прояви цієї алергії, або не тільки алергія, наприклад, на арахіс, якась харчова алергія, але ще і багато інших частин, які також в житті можуть загострювати ці реакції. Так само, як і, в принципі, соматичні захворювання, звичайні, наприклад, якщо людина страждає на якесь хронічне захворювання, будь це шлунково-кишкового тракту, чи будь це, наприклад, мігрень, то людина знає, що не тільки, наприклад, певний вид продуктів, або певний час, або погода, або ще щось впливає, але якщо цих факторів стане більше, наприклад, буде там якийсь ще стрес, буде неспання, буде, наприклад, ситуація, яка для людини буде фруструючою, то людина може набагато швидше ввійти в свої хронічні захворювання, вони можуть загостритися, і чим більше сукупність цих факторів, тим важче будуть прояви, тим швидше вони будуть розвиватися і тим складніше буде з них виходити. Так само відбувається і з алергіями, і людина страждає і вже знає, що якщо оце, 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 то точно наступного разу мені з алергічним приступом буде таким нападом набагато складніше. І чому ще працювати психологам з цим непросто? Тому що в людини немає чіткого розуміння. Це така прихована реакція, як є приховані депресії, які соматизовані, коли в людини, наприклад, там роками болить шлунок, їй не знаходять причину, вона її відправляють, наприклад, до психолога, і психолог каже, ну, він діагностує, наприклад, депресію, яка соматизована, і він каже, ну, дивіться, тут основна причина депресії, але вона приховується за тим, як вона проявляється у тілі. І для людини це складніша частина, тому що це, ну, якби взагалі не в її уявленні, це не логічно. З першого погляду вона каже, ну, при чому тут одне до другого, взагалі яка депресія, в мене взагалі-то шлунок болить, я взагалі не дуже розумію, чого мене до вас прислали. І це треба ще якийсь певний час для того, щоб показати цей взаємозв'язок, для того, щоб людина ввійшла в довіру, для того, щоб вона переперевіряла і так далі, і так далі. Тобто це затягується процес терапевтичний і психологічного консультування, якщо це там декілька зустрічей. Так само і з алергіями. Тобто людина говорить про те, що ну взагалі-то в мене там алергія на білок, наприклад, там курячого яйця. І я не розумію, яким чином я маю у вас це пропрацювати. І для психолога складна задача показати цей взаємозв'язок для того, щоб він ще й виглядав логічним, для того, щоб людина, людині могло це відгукнутися і вона могла це прийняти. І в той же самий час треба налаштувати цей контакт, альянс між клієнтом і терапевтом для того, щоб в подальшому ця людина могла довіряти певній частині того, що ми говоримо, і не вважати, що це якісь там езотеричні чи ще якісь ніким не доведені речі, які тут просто психолог сидить і розповідає, і де він взагалі це бере. Ще однією проблемою є те, що виникнення алергій психологічно – це дуже-дуже ранній процес. Це процес, який відбувається фактично у дитини в домовленнєвий період, який вона не пам'ятає. Це взаємостосунки, які порушені на дуже ранньому етапі з материнським об'єктом. Найчастіше це материнський об'єкт, це десь перші місяці життя або ну, до року.
Тобто далі можуть відбуватися маніфестації, коли дитини, наприклад, забігаючи наперед, скажу, що маніфестації можуть бути або з самого народження, з самого початку, або це може бути підлітковий період, коли піднімаються безліч конфліктів, внутрішніх переживань, відділення дітей від дорослих і так далі. І середина життя, коли теж може вперше маніфестуватися алергія, і людина взагалі не розуміє. І, звичайно, чим далі від періоду немовлячого, це в нас ось цей перші ці місяці життя там до року, тим більше людина взагалі не бачить тут взаємозв'язку, ну, знов-таки, да, з алергією на білок курячого яйця. І, ну, це виглядає дуже складно. Плюс сам період, в якому це складається, він абсолютно несвідомий для дитини, він не пам'ятається, і тому з ним працювати взагалі надскладно. В тому, що ти ще й не можеш якби згадати, і ти не можеш достеменно перевірити. Ну, тому психологу і самому по собі клієнту достатньо важко знайти ось цей спільний такий контакт для того, щоб дійсно полегшити свою симптоматику. Тому ця робота і тема ця, ну, складна і непроста. Ми цю тему розіб'ємо на декілька частин, тому що, знов-таки, ну, з наскоку до неї не підійдеш. Я вже, вже проговорила десять хвилин, а це фактично я тільки-тільки ввела трошечки нас усіх, і терапевтів, психологів, і клієнтів в те, з чим ми взагалі маємо справу, чому це буде непросто і чому треба готуватися до серйозної роботи. Тепер, для того, щоб ми все ж таки зрозуміли механізм формування психологічної алергічної реакції, нам потрібно розібратися з фізіологічною реакцією, з біологічною, тобто що відбувається на рівні тіла людини, як виникає ця алергічна реакція. Для цього спочатку давайте визначимося, що ж таке алергія. Алергія – це хронічне захворювання, яке є нетиповою відповіддю імунної системи на дію тих чи інших речовин зовнішнього та внутрішнього середовища в нормі, які не є небезпечними для життя. Тобто в нормі ми знаємо, що білок курячого яйця, пилок рослин, побутовий пил, там, книжковий пил і багато інших якихось речей, да, там харчові алергії, нехарчові алергії, вони в нормі, ці речовини, на які виникає алергічна реакція в людини, не є небезпечними.
Але в певного кола людей виникає реакція на них як на шкідливі, і включається імунна система, яка починає їх розпізнавати як небезпечних агентів, які потрапили в організм людини, і, відповідно, вона починає боротися. Боротися тими проявами, які в неї є. Це ми подивилися, що таке алергія. Тобто ми розуміємо, що це порушення в роботі імунної відповіді. Тобто не розпізнає організм чітко, що таке добре, що таке погано. І для неї чомусь ця речовина, вона не є для неї шкідливою. Це треба нам з'ясувати, да? Ми повинні це розуміти, що сама речовина не є шкідливою для людини. Але імунітет реагує так, що він викликає таку реакцію, він дає таку кількість енергії, посилає на боротьбу з цією речовиною, що не начебто, ну тобто це така помилка організму, да? Він бореться з тим, з чим боротися не потрібно. Як виникає сама по собі ця алергічна реакція? Скажімо так, спочатку організм вперше зустрічається з якоюсь речовиною, і він насторожується. Тобто в нього відбуваються якісь певні процеси, він десь відчуває на біологічному рівні якусь небезпеку, в нього починає активуватися імунна система, але ще реакції як такої не відбувається. І коли другий раз потрапляє цей, ця речовина в організм людини, чи організм стикається з цією речовиною, він починає реагувати вже як на загрозу, яку він вже побачив до цього. Тобто спрацьовує така імунна пам'ять, і на кожен наступний раз при зустрічі з цією речовиною організм сприймає її як ворожого агента і починає з ним боротися. Отож, алергічна реакція проявляється у вигляді різноманітних неприємних симптомів після повторного, тобто вторинного і далі, контакту алергену з тканинами організму. Спочатку підвищується чутливість організму до цього антигену, да, до того, що воно вважає небезпечним, і тільки потім, якщо антиген залишається в організмі або потрапляє в нього знову, розвивається алергічна реакція. Які є причини прояву цієї алергії, появи цієї алергії? Тобто алерген потенційно здатний викликати алергічну реакцію. Цим алергеном може бути фактично будь-яка субстанція. Однак існує перелік найбільш розповсюджених алергенів, і найчастіше це різні білкові структури, при повторному контакті з якими наш організм розпізнає як, як чужорідний і намагається нейтралізувати. Є так звані медіатори алергії.
вони це такі провідники, тобто організм починає виробляти їх, і вони допомагають зробити проникність судин більшою, і вони допомагають доставляти з однієї частини організму, з імунної системи в тканини організму, ось ці медіатори алергенів, вони допомагають туди приносити саме лейкоцити, да, і все те, що намагається викинути, побороти цю алергію. Відповідно, підвищується кількість слизу в організмі і так далі, тобто починаються певні процеси в ньому. Розвитку алергії сприяють комплексні фактори, такі як генетична схильність, фактори зовнішнього середовища, а також стан конкретних органів та організму в цілому. Імунітет людини і тварини, він виконує таку функцію, що він здатний підтримувати організм в тому, що він розпізнає і він їх вбиває чи знешкоджує чужорідні речовини і клітини, і в тому числі це будуть віруси, хвороботворні бактерії, а також у нормі це власні клітини, які починають ділитися, які є потім злоякісними. Тобто в нормі він і їх розпізнає і має вбивати. Наш імунітет складається з двох частин. Перше – це вроджений імунітет, той, який передається генетично, і другий – це той, який набутий. Вроджений імунітет кодується генами, тобто він вже закладений в організмі на момент народження дитини, він не змінюється протягом життя, ну і відповідно він передається спадково. Ця частина захисних сил організму працює постійно й оперативно відповідає на проникнення інфекції, але вона не володіє специфічністю, тобто реагує на будь-які мікроорганізми. Якщо кількість чужородних агентів була невеликою, неважливо, що це були за агенти, що це було за захворювання, що це було за вірусна інфекція, то вони можуть бути знищені вже на цьому етапі. І ми фактично навіть не будемо знати про те, що цей імунітет відреагував. Це те, з чим ми стикаємося кожного дня, ми не знаємо, як воно взагалі працює, ми не відчуваємо, і це несвідомо відбувається нами, тобто організм допомагає нам виживати постійно. Якщо ми знаємо цього імунітету вродженого, наприклад, немає у людей, які там живуть в місцинах таких, куди не доходила цивілізація, і, наприклад, приїжджають до них, їх знайшли, з ними починають комунікувати, спілкуватися, починається взаємодія, з ними їх вивчають, то багато з цих людей просто помирають від того, що вони не можуть справитися з банальними грипами, з банальними інфекціями верхніх дихальних шляхів і інших інших, тому що вони для них є незнайомими генетично, їх не передавалися, їхні організми ніколи і їхніх предків не зустрічалися. І для них ці хвороби можуть бути самі звичайні для нас, які ми переносимо інколи навіть не помічаючи, або ми навіть не знаємо, що ми захворіваємо, бо організм бореться, в нас є ці вже вроджені, закладені, і ті, які передаються з покоління в покоління, імунітетні ці частини, і ми не знаємо про те взагалі, що ми могли захворіти. Ось так працює вроджений імунітет, тоді як для цих людей, які не мають вродженого імунітету до того, що має, наприклад, цивілізовані люди, да, ми всі, вони просто можуть від банальних якихось для нас банальних застуд, вони можуть просто померти. Друга частина – це набутий імунітет. Це відповідь організму на знищення вже конкретного збудника, його запам'ятовування, тобто те, що називають імунологічною пам'яттю. Коли дорослим або дітям роблять щеплення, то після нього формується саме набутий імунітет. Або ж якщо це не щеплення, а людина перехворіла хворобою, наприклад, в дитячому віці, раніше були це краснуха, кір, вітряна віспа, то людина другий раз вона вже цим не хворіла, тому що організм, стикаючись з цим захворюванням, вже мав антитіла, які не були, організм вже не був більше чутливим. Знов-таки, раніше цей був імунітет вважався довічним, але на сьогоднішній день МОЗ нам рекомендує, і МОЗ, і ВОЗ нам рекомендують повторні щеплення для кожної хвороби, наприклад, тієї самої дитячої, в якомусь певному проміжку часу, десь через десять років, десь через двадцять років і так далі. Тому що, знов-таки, віруси мутують, вони отримують нові якісь гени, і людина може захворіти повторно і може захворіти, ну, достатньо таки тяжко, може перенести в легкій формі, а може захворіти достатньо тяжко. Тому навіть в сьогоднішній момент ми також маємо слідкувати за своїм здоров'ям і вчасно робити щеплення, якщо ви їх робите, і розуміти, що, наприклад, якщо ви навіть не буваєте в дитячому колективі, але ну, ось я працюю, одне з місць моєї роботи є дитячий садочок, я бачу кожного року, коли починається епідемія там вітряної віспи, коли дітки перехворівають майже всі, батьки можуть захворіти, і завжди є кожного року певна кількість батьків, які, хворіючи в дитинстві, захворівають другий раз. І інколи це виходить дуже легко, а інколи це виходить прям надтяжко. Якщо в дитини це там парочку може бути якихось висипка, якась невеличка і невеличка температура один-два дні, то в дорослого це може бути прям, ну, така серйозне захворювання, яке його просто вкладає в ліжко на там декілька днів. Тепер відразу, щоб можливо, у вас тут складається така думка, що я тут іду саме тільки по біологічній якійсь медичній частині і взагалі де ж тут порівняння з психологією. Ось далі в наступних відео це буде ще більше і більше розкриватися, і ви зрозумієте, чому без цієї біологічної частини ми не можемо відразу пояснювати, як виникає цей психологічний, психологічна алергічна реакція. І ось тут перша така частинка, яку я хочу показати, що насправді ось цей імунітет, да, це і є, по суті, кордони людини. Це і є оці особисті кордони і навик відрізняти я від не я. І вони можуть бути, скажімо так, метафорою і алергії, і імунітету. Тоді, коли людина не впевнена в своїх кордонах, коли вона їх не вміє виставляти, коли вона, вони дуже проникні, ось нас проникає в організм все, що завгодно, і імунітет не спрацьовує. Або ж навпаки, коли людина не знає, і вона скрізь це добре, це чи погано, вона не може відчути цю людину, вона виставляє ці кордони там, наприклад, де не потрібно, і люди відштовхуються від неї. А там, ну, тобто вона погано розрізняє оце я, не я, де моє, де не моє. І ось ця метафорична частина, ми її можемо зараз уже ввести, що алергія і імунітет будуть у нас метафорою особистих кордонів людини і того, наскільки вона вміє їх вибудовувати в контексті того, що відбувається. Я думаю, що на цьому етапі вже зрозуміло, що з чим ми будемо психологи. Зараз, да, до психологів звертаюся, з чим ми будемо працювати, і для клієнтів зрозуміло, що з часом, коли перше знайомство у вас відбудеться, ви будете працювати з особистими кордонами людини. Тому що саме ця частина у нас і страждає. І страждає вона саме в немовлячому періоді, тобто тоді, коли є мама, і ця мама, або, ну і далі там тато, і всі люди, які знаходяться поруч, вони не дають людині, не дають дитині, вони не вказують, тому що в самому ранньому віці дитина не може сама побачити ці кордони, їх можуть показати тільки батьки. Це фактична точка, в якій вони зупиняються і кажуть ні, далі це її особисті кордони. Як це робиться в немовлячому періоді, ясно, що це не двері підлітка, до якого ти стукаєшся і кажеш, можна я ввійду, да? Тобто це вже підлітковий вік. А те, що закладається дуже в ранньому, так це не спрацює. І тому тут дуже такий тонкий механізм, про який ми також, звичайно, будемо говорити, як же батькам правильно зробити так, щоб в дитини відбулися ці кордони, як їй, власне, відділити себе і показати цій дитинці, що ти є окрема частина, ти не частина мене. Власне, в наших алергіків цих кордонів немає, або вони дуже розмиті, або з ними є там серйозні проблеми. І, власне, це психологічно інколи навіть ненароджені люди. Тобто вони весь час знаходяться в утробі матері. Вони не можуть з нею відділитися. Ми будемо дивитися, яким чином це проявляється в житті, які історії свої життєві вони будують, як вони будують свої сім'ї, свої стосунки і так далі, і так далі. В дитини немає цих особистих кордонів, коли вона народжується, але в неї є генетична пам'ять про те, що вони, в принципі, мають бути. Вона не знає, як вони будуються, вона їх не відчуває. Але коли вони порушуються, в неї внутрішньо рано чи пізно відбувається щось таке, що їй говорить про те, що щось відбувається не так. Вона не знає, як це називається, але вона відчуває це. І на рівні цього в неї така незрозумілість виникає, фрустрація. А чому так? А що відбувається? Якщо до дитини, наприклад, забагато насилля якогось, коли кажуть, ти оце повинен робити, а сюди не ходи, а там те, а там все. Тобто все їй ось так ось прописано. Або навпаки занадто багато гіперопіки, коли людина занадто сильно є опікуваною своїми батьками. Або ж це таке холодне сприйняття, таке холодне відторгнення або нейтральне відношення, то дитина розуміє, що її власних особистих кордонів в неї насправді ніяких немає. Можливо, вона це прям не розуміє на рівні ще розуму, да, але вона це точно відчуває. Далі, в наступних відео ми з вами подивимося механізм формування цих кордонів і що відбувається з людиною, коли не будуються ці кордони, на яких психологічних речах може зупинитися людина, і воно не піде далі в тіло, але вона буде боротися там з якимись психологічними частинами. І які частини, якщо на них не зупиниться, як воно проникне в тіло як алергічна реакція і чому воно буде так виражатися. Тому сьогодні вступна лекція, якщо вам цікаво, якщо у вас є думки з цього приводу, пишіть, розказуйте свій досвід, діліться, пишіть свої кейси, можливо, ми будемо змогу невеличкі частини розглядати в наших відео і відповідати на ваші питання, як це у вас, наприклад, було, да, і конкретно не називаючи там ім'я, не, ну, звичайно, да, не називаючи особу, ми будемо відповідати на ваші питання. Зараз в контексті алергії. Тож, до зустрічі і чекаю на ваш зворотний зв'язок.